10 фактів про людське тіло, які здаються фантастикою. Щось цікаве про слину, жіночі серця, а також про участь зірок у створенні людського роду. Мене звати Богдан Ціхоцький, і ви дивитесь канал «Що що» про цікаві факти. Факт перший. Піт людини не має поганого запаху. Ви, напевно, не повірите в це, адже достатньо лише принюхатися, щоб спростувати це твердження. І потім, якщо піт не має запаху, навіщо ж людство винаходить усілякі дезодоранти та лосьйони? Насправді, сам піт і справді нічим не пахне, оскільки складається переважно з води, але в ньому також містяться кислоти, що виділяються апокринними залозами в пахвових западинах, на грудях та в паху. Бактерії, що живуть на шкірі, розкладають ці кислоти, і продукти їх життєдіяльності видають неприємний аромат. Ось чому ми чуємо запах поту. Очі бачать світ перевернутим. Це довів фізик Рене Декарт ще в 17 столітті. Він спроектував на паперовий екран зображення з вирізаного бичачого ока, і воно було перевернуто відповідно до всіх законів фізики. Справа в тому, що світло переломлюється при проході через рогівку і кришталик, тому проекція видимого об'єкта виявляється перевернутою. Чому ж ми тоді не бачимо світ догори ногами? Справа в тому, що наш мозок перевертає картинку назад, роблячи її відповідно реальності, і заразом зображення з двох сітківок в одне склеює. У 1890-х роках психолог Джордж Стреттон провів експеримент. Він одягнув спеціальні окуляри, які перевертають зображення, та носив їх 8 днів. На п'ятий день його мозок просто перестав коригувати картинку, і Стреттон став бачити світ вверх ногами. Щоправда, його мозку довелося знов звикати, коли він їх зняв. Факт третій. У нас мешкає 3 кілограми бактерій. Якщо ви вважаєте, що єдиний мешканець свого тіла, то помиляєтеся. Кількість бактерій, що в організмі людини, втричі перевищує кількість його клітин. Ось тільки важать вони порівняно з нашим скелетом, м'язами та нутрощами досить мало, приблизно від 1 до 3 кг. Для людини з ростом 1,70 м та вагою 70 кг. Крім того, у нас живуть не лише бактерії, а й археї, гриби, протисти та віруси. Деякі з них роблять реально корисні речі, наприклад, беруть участь у травленні та захищають від хвороботворних організмів та шкідливих речовин. Інші просто існують, не докучаючи нам. А треті взагалі зайняті незрозуміло чим. Живіть тепер з цим знанням. Факт четвертий. Люди виробляють ціанід. Ціанід натрію, калію та водню – це речовини, які швидко вбивають, не дозволяючи клітинам тіла поглинати кисень. Ціанід століттями використовується як отрута проти шкідників і навіть як хімічна зброя. Споживання 0,1 грама цієї речовини достатньо, щоб убити людину вагою 70 кг. Тим дивніше, що ми постійно поглинаємо ціаніди в невеликих дозах, наприклад, з яблуками та шпинатом. Більш того, ціанід виробляється при диханні.
Будь-якої миті здорова людина містить у собі до 50 мікрограмів цієї речовини на 100 грамів тканини. Втім, у клітинах він не накопичується і швидко виводиться зі сечею та диханням. Факт п'ятий. Груп крові більше, ніж 4. Якщо вас питати, скільки у світі існує груп крові, ви напевно скажете 4. Швидше за все, вас цього навчали у школі. Перша позначається 0, приблизно має 48% населення, друга позначення А 36% населення, третя позначається Б 11% населення має, і четверта позначається як А і Б, має лише 5% населення. Так от, це не зовсім так, насправді груп крові у світі 29, принаймні стільки нарахувало Міжнародне товариство переливання крові. Антигени АБ0 і резус, якими розрізняють ті 4, не єдині, є й інші, і багато з них названо на честь пацієнтів, у яких вперше було виявлено відповідні антитіла. Причому цілком можливо, що в майбутньому з'являться й нові. Факт шостий. Мокрі зморшкуваті пальці корисні. Ви засиділися у ванні або басейні і ваші пальці стали зморшкуватими. Вчені вважають, що при сильній вологості організм задіє спеціальний механізм і робить пальці такими, щоб вони краще захоплювали вологі предмети. Якщо ви тонете в річці і намагаєтеся вхопитися за гілку або спираєтеся на дерева, коли сковзаєте на вологій землі під зливою, зморшки на шкірі пальців дозволяють робити це більш ефективно. Дослідження, проведене в університеті Ньюкасла, показало, що люди зі зморшкуватою від води шкірою на пальцях ніг та ступнях краще утримуються на слизькій підлозі. Факт сьомий. Полоскотати себе неможливо. Коли вас лоскоче хтось інший, ви можете смикатися, сміятися чи вириватися. Але спробуйте щекотати самі себе, і у вас нічого не вийде. Вважається, що лоскіт з'явився в процесі еволюції як засіб захисту від комах, павуків та інших малоприємних створінь, які повзають по людях і можуть нашкодити їм. Якщо вас лоскоче хтось інший, це теж сприймається як загроза. Але якщо ви лоскочите себе, організм не видасть реакції, оскільки розумітиме, що робить це сам із собою. А от якщо вам смішно або неприємно від того, що ви займаєтеся самолоскотанням, це поганий знак, який може бути ознакою шизофренії або пошкоджень головного мозку. Факт восьмий. Жіночі серця б'ються швидше. Якщо ви жінка, знайте, ваше серце б'є від 78 до 82 разів на хвилину проти 70-72 разів у чоловіків. Це тому, що жіночі статеві гормони впливають на клітини міокарда, прискорюючи їхнє скорочення. Щоправда, особливо пишатися тут нема чим, оскільки через цю особливість жінки частіше страждають від тахікардії та аритмії. Факт дев'ятий. За день людина виробляє пляшку слини. На день наші слинні залози виробляють від 2 до 6 склянок слини. Це приблизно від 0,5 літра до 1,5 літра. Ви досі не захлеснулися нею, тому що рефлекторно постійно її ковтаєте. А от уночі це цілком можливо, бо люди не вміють ковтати уві сні. І щоб ми не захлинулися, Організм зменшує кількість слини, що виробляється. Тому, прокинувшись уранці, людина зазвичай відчуває сухість у роті. І факт десятий. Люди зроблені зі зірок. Цілком можливо, ви чули такий цікавий вислів фізика Лоуренса Крауса. Він казав наступне: кожен атом твого тіла походить від зірки, що вибухнула, і, можливо, атоми твоєї лівої руки належали до іншої зірки, не тієї, з якої атоми правої. Це найпоетичніша річ, яку я знаю про фізику. Ми всі зроблені з зоряного пилу. Вас би тут не було, якби зірки не вибухнули, тому що хімічні елементи, вуглець, азот, кисень, залізо, все, що потрібно для зародження еволюції та для життя, не було б створено на початку часу. Вони були створені в ядерних топках зірок, і щоб перетворитися на ваші тіла, зірки мали вибухнути. Тож забудьте про Ісуса, зірки загинули, щоб ви були тут. І це правда, 6 найпоширеніших елементів життя на Землі, що становлять понад 97% маси людського тіла, це вуглець, водень, азот, кисень, сірка та фосфор. Всі вони були народжені в процесі ядерного синтезу у зірках мільярди років тому, до того, як утворилися Сонце та Сонячна система. Так що так, з наукової точки зору ми зроблені із зірок, а ще з них створено весь навколишній світ. Усі люди, звірі, предмети, гори, моря та повітря. Якщо це відео було для вас корисним та цікавим, підтримайте канал «Що що» вподобайкою. Також не забудьте підписатися на канал та натиснути дзвіночок, щоб одразу бачити нові та цікаві відео. А на сьогодні це все. Всім па-па!